Привіт, друзі! У нас сьогодні буде така трішки сумна тема ролику. Я продав всі свої мотоцикли. Але я всі свої мотоцикли продав, які були в Україні. Виїхав до Польщі я ще в далекому двадцять першому році. Е, заїхав я до війни, і перед цим я прямо перед самим виїздом продав свій улюблений Geon X-Road двісті п'ятдесят Pro. Е, продав з тої причини, що мотоцикл буде стояти, а буде стояти їх два, так як в мене було ще Kawasaki. І в мене не було грошей, щоб виїхати. Виїхати на роботу, щоб попрацювати і приїхати додому. Як це робить дуже велика кількість українців. Е, ви-, виложив вже я його на о ел ікс, він щось не продавався, не продавався. І з'явилась людина, яка пише, от тисяча двісті, типа, забираю. А він мене висів щось тисяча чотириста чи тисяча чотириста п'ятдесят. Я думаю, ну ладно, типа, я його за тисячу триста взяв, е, з шоломом, з перчатками, з кросовими окулярами. Тому тисячу двісті, е, з рахунком того, що я його трохи підубив, ну, давайте дивитися правді в очі, я їбашив на ньому на задньому, я їбашив на ньому на передньому, я падав з обрива, <laughs> у мене трі-, тріскався руль, е, і все в такому дусі. Типа, я віджарив цей мотоцикл по повній, але він ще був, ну, за тисячу двісті це прям персик, це прям булочка. Все, приїхали люди, мені було дуже і дуже сумно розставатися з ним, тому я навіть не мог, е, та й двох слів не мог зв'язати. Я, я зняв якісь кадри.
Это ж обкатано, у меня не обкатано. Да, и у меня вот этого нет. У меня просто вот эта часть и рез- сверху резинка. А, а стрелочки не мигают? В шоке был. Купил новый, сто километров пробега, и оттуда начинает вытекать масло с, с прокладки, пиздец. А с карбом никаких проблем. Ну, ну, давай запущу. А.
Что, мы тогда за вами едем, да?
Желательно, чтобы вы вбили МРЭО это в навигаторе, а я буду ехать за вами. восемьдесят пять девяносто. Забыл сказать, люди осмотрели мотоцикл, он им понравился. И неудивительно, ведь X-Road, несмотря ни на что, у меня в отличном состоянии. То есть нет ощущения, что я продаю какое-то говно. Хороший мотоцикл, но Так сложились обстоятельства, что его нужно продать. Ну ничего, в следующем году будет эндурик еще повеселее.
Продавав його з такою думкою, що після приїзду з Польщі я куплю собі е, Loncin ел ікс триста або Geon Dakar. джі ен ес з'явився, напевно, що я вже був в Польщі. джі ен ес до цього ще не було. Так, е, уже в самій Польщі я думаю, ні, куплю по приїзду джі ен ес. Але приїзду так і не відбулося. Всі ми знаємо, що трапилось, і їхати туди я як будто не бачу зараз сенсу. Типа, поїхати поїду, а виїхати назад не зможу. А тут в мене вже як, типа, інше життя почалось, так скажем. Але ж в мене ще є другий мотоцикл. В мене ще є моя Kawasaki. Kawasaki er п'ять, яку я купив е, в Токмаку. Зараз це окупована територія. Мотоцикл в рідній фарбі, в офігенному стані. Він стояв, напевно, рік, і його взагалі ніхто не доторкався, не запускав, нічого йому не робив. Я попросив свого друга Серегу, який на оранжевому X-Road за мною завжди катався.
Бля, ебать ты быстро тормозишь.
А чё ты справа обгоняешь?
Ви його завжди бачили в роликах. Це єдина, напевно, людина, з якою я спілкуюсь майже щодня, вже на протязі трьох років, які мешкаю за границею. Це дорогого стоїть. Серега, привіт тобі. Що я хочу сказати? Серега приїхав, його там смазав, всі нікеліровані деталі помазав, тряпочкою протерли, хорошо загнали. І тут така е, мислішка ще спустя рік в мого іншого приятеля возникла, типа, хочу мотоцикл, от пиздець. А він, чувак, два метри ростом, сто з чим-то кілограм, качок, який сидить на фармі. Ну, типа, прям машина. А е, er п'ять, він маленький. Це маленька п'ятисотка. Я з ростом метр сімдесят чотири, повною стопою стою двома ногами, ще й так два кулака між ног пролазить. Типа він низький, маленький. Я такий, блядь, головне, щоб він, типа, коліньми в руль не упирався. І опять же, все, він приїхав до мене додому. Е, мене мамка поїхала, вона теж мешкає в Польщі. Е, поїхала додому в відпустку, відкрила ворота. Хлопці подивились, мотик, все добре. Тим більше, це ж своїм продавав. Е, да, так як я не мог туди виїхати, я не міг його оформити. Це разве що через Дію. Ну через Дію я ще один мотоцикл, який на мені висів, може помните, НАК. Чорний НАК, Геон. Я ось отоко-токо переоформив буквально там два місяці тому. Він всі ці, блядь, чотири роки висів на мені на учоті, ну, я з людьми спілкувався, типа, на штрафів не було. Він по рукам, звісно, походив дуже сильно, но, но, типа, все в порядку, і цей мотоцикл досі живе. Ага.
Короче, забрав без Kawasaki. Все, двісті я йому продав, брав його, по-моєму, за дві тисячі триста, то есть двісті доларів я в мінусі, ну так як мотик довго стояв і плюс своїм, типа, нормально. Хорошо. Проходить пару днів, каже, мотоцикл, сука, бензин з нього тече з усіх щелей. Йоп твою мать. Думаю, ну це ж надо так обісратися ще й перед своїми. Перед цим він дав проїхатися своєму баті, батя на щебенки його завалив набік. Я думаю, зв'язано це, не зв'язано, не знаю. Короче, трахав йому, трахав той Кавасакі деякий час м- мозг. М, Але щось пацани, по-моєму, с- якраз без з моїм Серегою розібрали карби, почистили карби, все зробили і, о боже, все, мотик почав чувствувати себе хорошо. Тобто, реально, за счет того, що він дуже довго стояв, м, там образовалась, наверное, якась срань в бакі или в карбюраторі, или я не знаю. Ну, коротше, мотоцикли не- не повинні стояти дуже довго. Тобто, техніка повинна їздити. А, ви запитаєте, чого я, блядь, знімаю на фоні B M W, а не на фоні мотоцикла? В мене ж є G S R ще в Польщі. Да. Но, тільки що йшов ливень, погода в Польщі, чи клімат в цілому, повне очко, тут мотосезону немає як такового, блядь, ти їздиш максимум два-три місяці, м- максимум в сезоні, і то це деякі-деякі дні, коли тепло, і дай Бог, щоб ти в ці дні був вихідний. Бо що в Польщі, щоб мати таке B M W, потрібно їбашити дуже сильно. Да, я пиздую не на заводі, типа не таскаю там палети, але тим, тим не менш, дуже велику кількість життя забирає робота. От серйозно. Коротше, по мотоциклам. X-Road достався офігенним чувакам, вони приїхали, навіть не торгувались, подивились, сказали, що бачили мої відоси на Ютубі. Типа, все супер. Е, претензій у них до мене не було ніяких, типа, я все як казав, от так воно все і було. Плюс вони цей мотик на ютубчику бачили, типа, як він вообще жив і себе почував.
Хотя не осмотр.
Ну, типа. Вот новый владелец. <laughs> Ну чё, как, нормально? Ну все, еще раз поздравляю.
Спасибо большое, да.
Хорошей дороги.
Спасибо.
Все, давай.
Ну, давай. Счастливо.
Удачи.
Е, по Kawasaki у Беса до мене теж нема претензій. А, господи.
Ось о, недавно бес їхав на моєму Кавасакі, точніше вже на своєму Кавасакі, на невеликій швидкості, двадцять-тридцять кілометрів в час, щось трапилось. То ли після грязючки, то ли на щебеночки. Короче, він упав. І сломав к херам ключицю. Блять, а я только казав, пацани, їбать, екіпіровка, мото-екіпіровка. Е, без екіпа не катайтесь, та похуй, перчатки, шлем, во, блять. А в нього, по-моєму, і перчаток даже не було. Ну і короче, він упав, сломав ключицю. То, по-моєму, сейчас він не їздить від слова совсем. Вот. Я відволікся. У беса не, до мене немає претензій. Kawasaki йому подобається. Для першого мотоцикла п'ятдесят лошадок, п'ятсот кубов. Вообще топчик, мотик дев'яносто сьомого года, рідний пробіг. п'ятдесят тисяч, блядь, в такому состоянии, та їх тут в Європі нема. Тут мотики розйобані. От чесне слово, я щас шукаю, на що собі поміняти свого джі ес ар, е, или ціна конь, или мотоциклу пізда. От серйозно, якщо ви думаєте, що ви пригоните за три копійки свій мотоцикл там з Європи, ну ладно, не сейчас, сейчас він нахуй нікому не надо, в мирний час. Та ні, блядь, тут нормальні мотоцикли стоять точно так само, як в Україні. Просто тут вибір більше. Ти так заходиш на O L X, наприклад, тих же джі ес ар, як у мене в Україні, штук п'ять. І два з них тільки з документами, і то вони розорвані. В Польщі їх штук п'ятдесят. Ну от і понімаєте, в чо-, в чому справа. Тут я навіть не боявся б купити такі мотоцикли, там як Тріумф, Апрілія, там Шивер якась, і, мо-, Дукаті ні, десмопривод мені дуже страшно. Але в цілому, в загальному, тут вибір мотоциклів та й автомобілів такий, що є з чого вибрати. От серйозно. Навіть отаку бі ем ве я шукав, їх просто пиздець, блядь, по Польщі. Живих дуже мало, а, але варіанти є. І коштує, ну, трішки дешевше, ніж в Україні, так. Якщо хочете, я можу зняти е, відео про моторинок Європи. Ну, не Європи, Польщі. Я за моторинок Польщі вже, як сказати, сіку фішку, <laughs> тому що я тут три роки прожив і ще до цього жив півроку. Е, тому щось можу вам розповісти цікаве. Будете хоча б знати, і можу вам розказати, як купити і як правильно оформити мотоцикл на себе в Польщі. Потому що... <laughs> Да, і тобі привіт. Е, потому що в мене теж були маленькі проблемки з цим. Та і що проблемки, блядь, я третій свій автомобіль, блядь, на учет нормально не змог поставити, е, за допомогою фірм звертався е, за допомогою. Так, все, друзі, друзі, такий спонтанний ролик, який я виносив в своїй голові, як би вам це все розповісти. Е, дякую, дякую за перегляд. Боже, в мене такий чудовий настрій, що я вам це на-, е, нарешті відзняв. Е, все, я сподіваюся, звук був на відео шикарен, картинка топчик. Все, дякую, цілую. Пока, побачимось в нових відео. Е, так, в планах є продати джі ес ар, купити новий мотоцикл. Якщо комусь цікаво, е, п'ятнадцять п'ятсот, невеликий торг. А, але я не дуже прям хочу його продавати, мотик обслужений.
Я навіть не знаю, що на заміну йому купити. Дуже дорогий мотоцикл не хочу брати, мені нема де його хранить, його можуть спиздить, грубо говоря. джі ес ар, ну такий, він не дуже дорогий. Все. Цілую. Пока.